Привіт, народ! Вийду на коротку прогулянку, подивлюся, що тут робиться, заодно розповім, що до чого. Що до чого про Польщу. Є новини про Польщу. Вони полягають в тому, що Польща, вона не така країна, як ми про неї думали. Ми думали, що поляки щось з ними там не гаразд, і вони просто українців не люблять. Це все було помилкою. Насправді це зовсім не так. Їхня поведінка зумовлена картопельним фюрером. Картопельний фюрер разом із Вовою Путіним вони вирішили показати всім Кузькіну мать, що вони можуть зробити всім проблеми. І вони вдвох там кошмарять зараз той кордон із країнами Балтії і Польщею. Але це все почалося давно, воно почалося ще до ковіду. Тоді картопельний фюрер вирішив збити бабла за рахунок тих сирійців. І він влаштував там Лукашенка Тревел, возив сирійців літаками і заставляв їх штурмувати польські кордони. Зараз це все продовжується. Зараз він і далі возить тих сирійців. І не тільки сирійців, ще якихось там сенегальців, ну і купу народу з різних африканських країн, в тому числі з якихось франкомовних країн. Ну і далі він їх привозить, і його прикордонники зайняті тим, що вони заставляють цей весь люд штурмувати кордон. Вони не просто заставляють, вони їх просто беруть і херячать там якимись кийками, щоб вони від них тікали. І вони тікають, прямо лізуть на ту колючку, деруться через кордони країн Балтії і кидаються там на паркан із польським кордоном, кидаються там на ту польську страж граничну, тому що від білоруських прикордонників їм прилітає більше. І за це все вони беруть бабло. Вони там беруть з кого як. Із африканців беруть більше, із сирійців менше. Не знаю, там озвучені числа там щось в 3000 доларів із сирійців і там щось в 6 із африканців, із країн Африки, щось таке. І це все продовжується. Тому кордони Білорусі, країни, які з ними межують, вони поміняли законодавство і вони видають усіх, окрім тих, хто мають гуманітарні причини.
Вони їх повертають назад, ті, котрі пройшли кордони поза межами пункту пропуску. І гуманітарні причини – це якщо ви маєте родичів, тобто жінку, дітей, особливо дітей, які мають посвідку на проживання по європейських країнах, не обов'язково у Польщі чи в країнах Балтії. Якщо ви там маєте місце народження, чи у вас якісь рідні родом звідти там народилися, ви можете то довести. У випадку із поляками діє все, що пов'язано із картою тої побиту польською, тобто навіть фото просроченої карти побиту буде підставою для того, щоб вас там залишити. І ось такі ці закони в них. І українці просто попали під роздачу. В румунам в цьому плані легше, тому що їх не штурмують. Цей кордон гірський і український кордон в Чернівецькій області, він гарно охороняється, тому немає там причин, ну, в першу чергу охороняється через те, що українців не випускають. І тому немає причин там хвилюватися цим румунам. І тому із румунами все гаразд. Тому румуни прийняли, точніше, ну, приймають українців і не поміняли законодавство. А Польща, вона мусила якось відповісти. Польща і країни Балтії. Крім того, Латвію, Литву, Естонію і так само Польщу кошмарять ці білоруси разом з росіянами. Там вони вишикували війська вздовж кордону. В них невідомо, чиї ті війська, чи білоруські, чи польські. Тобто вони там сидять щільними там рядами, так, то не польські, а російські. Чи то білоруські, чи російські, там їх складно відрізнити, тому що там Лукашенка, він нічого не залишив від тої білоруської мови, і ніхто там нею не спілкується. І тому невідомо, чи то сам Лукашенко там імітує, чи то справді там російські війська готуються до вторгнення в країни Балтії. Чекають, поки завершиться ця вся кампанія українська якимось успіхом, і тоді вони зможуть перейти до того, щоб нападати на решту. Ну, принаймні вони так себе поводять. Зрозуміло, що вони не ризикнуть нічого такого зробити, тому що нічого не залишиться від них там. Але є те, що є. І І ще важлива інформація, там, наприклад, про поляків. Українцям можна в Польщу петляти, але їм треба пропетляти від польських прикордонників. В поляків і в поляків функції розділені між прикордонниками і поліцією, і там є чітке зонування. І поліція то поліція, а прикордонники, якщо вони ловлять українців, вони їх повертають, якщо знову ж таки немає гуманітарних причин їх там залишити. Гуманітарні причини – це з вище перелічених. Якщо у вас там є рідні, які там мають по Європах, які там мають посвідку на проживання, там жінка, діти і перше коліно, там мати, батько, там, не знаю, бабця. Ну, ці от речі з'ясовуйте. І є чітке зонування. Там зони, де працюють прикордонники і де працює вже поліція, вони там розділені, є ці стовпчики біло-жовті. Біло-жовті стовпчики, вони позначають ту межу відповідальності, де закінчується відповідальність прикордонників. Якщо ви прориваєтесь крізь зону прикордонників і потрапляєте вже до поліції, то поліція вас вже не повертає. Вже поліція, вона буде з вами займатися в звичайному порядку. Вона буде вас, складе там на вас якусь справу і вже будуть вас водити до суду. І по українцях є 117 судових рішень з 23.07 починаючи, було 117 судових рішень, з яких 94 залишилися в Європейській Унії, а 23 за своїм бажанням покинули Польщу. Але тут є одне але, всі покинули Польщу в треті країни. Тобто, якщо дійшла справа до суду і у вас немає там ніяких родичів, то тобі просто пропонують покинути країну власним коштом за 7 календарних днів. Цих 7 календарних днів дається для того, щоб ти міг подати апеляцію на це все. Якщо подаєш апеляцію, то далі ці судові процеси продовжуються. Якщо ні, то просто покидаєш ту Польщу. Це покидаєш її, ту Європейську унію, здебільшого це якась Грузія або Туреччина, туди, куди літають літаки.
Заборону на в'їзд було лише у двох випадках. Але то було просто за старі заслуги. Люди там відзначилися в Польщі і ну, їх по тих справах пробили, і їм, так як рецидивістам цих польських порушень, їх звідти виставили. Так що ось так. Тобто, якщо вас візьме поліція, і ви вже будете мати справу із поліцією, то поліція з вами зовсім інакше розмовляє, в неї немає до вас претензій, таких, як є у цих прикордонників. Тому, коли ви вже потрапляєте в глиб Польщі і хочете в тій Польщі залишитись, то ви можете це зробити просто через міграційну службу, там звернутися до тої міграційної служби, і далі ця справа буде якось рухатися. Як, то вже залежить від кожного конкретного випадку. Знають вони з вами, що робити, чи не знають, бо в них там теж прописана процедура. А як діяти в конкретному випадку, то вже залежить від конкретного того офіцера, який вами там займається. Тому Польща дуже хороший варіант, якщо не тупити. Якщо спланувати подорож через кордон Польщі, а потім ще пройтися по Польщі. Не вилазити <laughs> на стежки, не попадатися на фотопастки, тому що люди, коли вже дісталися Польщі, вони думають, що це кінець пригоди. І що пригода пройшла легко. Хоча у багатьох вона проходить зовсім нелегко. І треба не розслаблятися, а пробратися в глибину Польщі. Є якась карта, де чия зона відповідальності, в залежності від того, в якому це місці чи місті, це може бути і 300 метрів там від кордону, а може бути і там 3 кілометри від кордону. Тому зважайте на це. Всі ці випадки депортації, вони, всі відомі випадки депортації з Польщі, ну, виставлення прикордонниками, вони якраз про такі випадки, коли там вийшли десь із лісу і там в якомусь першому місті, чи біля нього вас взяла, чи їх там взяла та прикордонна служба, та страж гранична, і вона відправляє всіх назад. Нічого особистого, це не через те, що ви українці і вони хочуть заставити вас воювати. Це не через те, що вони бояться вторгнення Росії і думають, що ви та їхня перша лінія оборони. Вони ту рашку не бояться, вони дадуть їй перцю, так як це зробили під час Другої світової. Тільки тоді та Росія, вона сама стала жертвою агресії, всі думали, що треба їй допомагати. А виявилося, що то було помилкою, що треба було тим союзникам не вестися на цю дурню, тому що така країна, як Росія, ну як Україна, вона не міняється через якусь одну подію. Зміни, звичайно, відбуваються, але вони відбуваються через покоління і великими зусиллями, міняючи покоління і докладаючи великих зусиль. Тому всерйоз розглядайте Польщу також. Польща простіша в цьому плані, в тому, щоб до неї дістатися і почати там шлях. Тільки як там, не обирайте якісь дуже, дуже популярні шляхи, де промишляють контрабандисти. Контрабандистів немає, де в нас немає там поблизу якихось сіл з українського боку, іде якась гірська місцевість, а не просто рівнина місцевість і ліс. Бо там, де просто ліс і рівнина, і там якась дрібненька річечка, там просто тих шляхів контрабанди валом. Ця вся контрабанда, вона просто процвітає там з українського боку. І поляки, вони дуже гарно навчилися відловлювати цих всіх контрабандистів з цими сучасними засобами стеження за ним, за потоками людей. Вони це роблять дуже ефективно. Тому якщо обираєте, то обирайте якусь місцевість більш-менш складну і непопулярну, не заселеною там щільно тим народом, який тільки з того і жив, що таскав якусь контрабанду в ту Польщу. Так що ось так. Так що поляки, вони нам ніякі не вороги з вами. Просто картопельний фюрер разом із його цим начальником. Вони вирішили ускладнити життя полякам, і латвійцям, естонцям і литовцям, а ускладнили життя рикошетом і нам. Хоча вони і нам також ускладнили життя прямим чином. Але таким також і непрямим чином, в такий спосіб вони зробили складність потрапити в Польщу.
Тому майте на увазі, що пробратися через лінію прикордонників, і там, коли ви потрапляєте вже в руки поліції, там ви вже в безпеці. Там проти вас вже почнуть там якусь цю справу, і там вже залежить сильно від вас, від того, як ви можете донести їм свою думку, чого ви там, чому ви туди потрапили. Від того, чи сподобаєтесь ви їм, чи ви там їх будете бісити цією своєю поведінкою, тому що люди є неадекватні і вони не знають, як себе поводити там в соціумі і поводити себе із іншими людьми, в тому числі і з... А тут складніша, тут ситуація складніша, бо це люди іноземці, з ними треба якось спілкуватися, тобто треба, щоб серед вас якось утворювати групки, і щоб серед вас був хтось, хто зможе там з ними спілкуватися. Так що ось так. Тому Польщу всім рекомендую. Вперед!